Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Обережно, обережно.
Ми тебе чекаємо.
Тише, тише.
Тут вся країна тебе чекає, Юля.
Не толкай, не толкай, не ты, Виталий.
Звичайно. Ми тебе там тоді чекаємо, Юлі. Всі журналісти тебе, дивися, я зараз тут стою, всі журналісти тебе вітають. А ну привітайте Юлю, будь ласка, щоб Юля почула і буде при. А ну, Юлі!
Волю!
Юль.
Так а где она? Так, а де вона зараз територіально?
А ну, Юлі, Юлічка, Юлічка, чуєш? Я тебе зараз включу, Юлічка, я тебе зараз включу на е, speakerphone. Да? Добре, тоді. Добре, дорога. Добре, дорога. Все, обнімаю тебе, чекаю тебе. Па-па, па-па. На Майдан їде.
Де зараз Тимошенко? Де вона? Де вона територіально?
Машині.